Новенька лампочка, нічого я там не розбирав, не перепаював, нічого не переробляв. З коробки притуляємо ось до плюсового контакту. І ось звичайна викрутка. Звичайна металева викрутка, притуляю. Опа, світиться. Ну, здавалося, що там дивного? Вирвали чи витягнули драйвер, припаяли до матриці і все буде працювати. Добре. Тепер не на плюс, а ставимо на мінус. Так, притуляємо. Опа, світиться. Яскраво, гарно світить. Ну, як це? Кусок мідного дроту, ну, не обов'язково мідний, головне, щоб був провідник. І ось притуляємо до цоколя цієї лампочки. Цоколь, лампочка, притуляємо, світиться. Ось цей провідник, ну, видно, так світиться. Тепер без нього просто ось пальцями беру, ось тримається, так, торкаюся і світиться. Та-дам! <laughs> І світиться досить яскраво, як видно. Так, хто не здогадався, розказую. Ну, здогадались, напевно, самі розумні. Так, ось ця лампочка, вона якраз і є на 12 вольт і 50. Ось написано 12 вольт і 50. Ну, 10 Вт і таке ж світло. 12, від 12 до 50 вольт. У гаражах колись робили освітлення від 36 вольт постійного струму. То брали, підключали, кажуть, супер, яскравість норма, працюють класно. Ну, всі задоволені, всі тішаться, всі скачуть. Якесь джерело живлення від 12 і до 50 вольт. Підключаємо цю лампочку і все працює. Ну, але мій вибір ось. <laughs> Саморобний, простий, дешевий і доступний. Матриця згорівшої лампочки, припаяний один дротик, ось пластинка, там можна будь-який контакт, запхали і сіяє. Так, значно буде темніше світити, не так яскраво, але зато наскільки економно. І також практично використовується от десь в ванну, в туалет, ну, будь-де, на кухні світить досить, досить яскраво. Ну, з цією лампочкою розібралися. І ось друга лампочка, яка була в кадрі, яка світиться, якраз коли замикаємо ці два контакти, вона якраз іде з акумулятором. Що тут на ній написано? Ось можна подивитися, почитати. Дійсно, от світло пропадає, також стає тут трохи тускліше світити, але світило 4 години. Ну, більше просто не виключають світло. Обіцяють до 6 годин. Ковпачок чи патрон, такий міні-патрон з гачком. Ну, тобто накручуємо, і вона світиться як ліхтарик, можемо вішати де завгодно. Ось, замкнулися такі контакти, і вона працює. Від акумулятора світиться досить яскраво, але не настільки яскраво, як від електромережі. Просто вкручуємо звичайний патрон, і коли є в нас світло, електромережа працює, світить набагато яскравіше, ніж тут навіть заявлено. Ось на коробці пише 8 Вт, Ну, світить вона реально як 10, а може навіть і 12. Ну, по яскравості от порівнюю. Акумулятор, ось як видно, стоїть тут 1800 мА. Ось з другої сторони коробки пише тих же 8 Вт, 806 люменів. Ну, от скільки годин воно має працювати. Можна десь підвішувати там в шафі, на шафі, ну, в кухні, ну, носити як ліхтарик, ну, зручна. В цьому плані супер. Прорізи, відокремлені світодіоди від самого корпуса. Тобто провітрюється, є така теплова подушка, можна сказати, що світодіоди гарячі, але тепле повітря ось виходить сюдою, і акумулятор нагрівається значно менше. Покажу, в чому унікальність цієї лампочки, як вона працює. От зближу, видно. Це ось якраз від розетки працює, від електромережі. Тепер вимикаю. Так, ложимо вилочку і просто замикаємо викруткою. Оп, світиться ось цей внутрішній. Так, сфокусується чи ні? Ну, видно, так? Це від акумулятора працює. Ну, мінуси бачу у цій лампочці два. Перша — це ціна, ну 300 гривень трошки дороговато, але враховуючи те, що яка гарантія, яка це фірма і скільки часу світить, і все ж таки з акумулятором, то можна махнути рукою. Ось що мені найбільше не подобається, це те, що вона повинна світити, коли заряджається акумулятор. Ну, чому б не зробити якийсь тут маленький вимикач, тумблер, щоб вимкнути світодіоди, а в той час заряджався акумулятор.